Ой у лузі червона калина. Мати казала: моторошно, співай. Ага, двері криві, вікна чорні. Хата як теща. Страшна, але своя. Головне, щоб без сусідів із пекла. Вони дуже голосні. Тиша, павутина. Схоже, тут робили контент для Ютубу. Лайки, підписки, аж доки монстр не підписався. І тепер вся ватага зникла в тумані. Якщо цей рінглайт сам засвітиться, я побіжу швидше, ніж пухлий козак на ярмарок вареників із шкварками. Почув той гуркіт знову. Ліс не дає спокою. Час з'ясувати, хто там ходить без запрошення. Трясця. Та тут ніби з рваного москаля 3000 стріляли, і ядра сипали, як порошно. Чи то сам чорт собі дрова на зиму готує? Дерева впали так, ніби сам ліс малює нам напрямок. Але куди? До правди чи до небезпеки? Це що за маєток? Чи то готель для відьом, чи штаб-квартира москалів під прикриттям? Дорогесенькі, напишіть у коментарях, чи хотіли б мати таку хату. Сьогодні фанатів не приймаємо. Чухай звідси, доки не схлопотав. А це ще що за додики на дверях? Якийсь серйозний двір чи дитячий ярмарок?
Ми не жартуємо. Ану забирайся звідси, ми дуже небезпечні.
Ну, по-перше, ану прибери свій шампур від моїх вусів. А по-друге, а ви коли-небудь чули про запорізьких козаків?
Це не сампур, а алебарда. А в мене чорний пояс по гном квандо. Забирайся, доки вуса не повисмикували.